Плюс союзники ще б допомагали, було б чудово. Ах ти ж сучка. Підловив, підловив. Тут ще кінь. Тут ще кінь. О, молодці. Так, треба не втрачати його з виду. Так, більш ніхто по ньому не може стрільнути. М? Ого! Ого! Це ж треба було так закинути. Ні, ну ця арта, звісно, вклепала так вклепала. Я наче максимально низько стояв. А Кирилка закинув.